Я кажу, це Rolls-Royce серед гармат. Три сімки — це снайпер, можна сказати. Вона попадає в третій, четвертий снаряд. Ми починали з гіацинтів, з Д двадцять, а сімерка — це як Rolls-Royce серед гармат. Трошки поїздили ми з нею. Півтора року я воював на цій гарматі.
Гармата!
Найжирніша за один день ескалібрами, і ми, розрахунок еспа- ескалібрів п'ять цілей. Це було дві САУ, два урагана і ще щось, я вже не пам'ятаю що.
Постріл!